У нас сьогодні буде б'юті-влог. Ну як б'юті. Коротше, влог із прикрасами. Каролінка зараз там заховалася, а я їй дещо купив. У нас сьогодні буде Juicy Couture для принцеси. Щось говорю. Коротше, зараз буде секрет. Побачимо, чи Каролінці це сподобається. Секретний бокс, і там щось є. Каролінчик, у мене є сюрпризик. Будемо зараз розпаковувати. Ти знаєш, що це є? Дивись, бачиш, намальована корона для королеви.
Давай.
Називається Juicy Couture.
Угу.
Тут знаходяться всякі дитячі прикраси, і вони можуть попастися секретні.
А скільки там є браслетів?
Невідомо, які там будуть. А ми зараз побачимо.
Ну, добре.
Погнали розпаковувати?
Так. Давай я
Нам треба розв'язати. Так. Ти боїшся, щоб це все не порвати? Давай так, треба акуратненько, чекай, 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 знайти, де воно тут в нас має витягнутися. Не витягується?
Зараз витяг.
Давай я попробую.
На.
Так, що в нас тут намальовано? Намальовано, ага, що там можуть бути якісь всякі магічні кристалики. Ух, як інтересно. А, знаєш, як воно витягується? Дуже просто. Береш ось так. Хоп, і фокус. Я зняв. Бач? Це вже можна розривати.
Треба тут розірвати.
Розривай.
О.
То ми могли зразу все розривати. Ми думали, що акуратно можна відкрити. А що в нас всерединці? Ага, ще кришечка. І воно все в секрет-боксах, так? Невідомо. 3 штучки. Все чи ще щось є?
Зараз ще щось там є.
Ще щось є? А ну, покажи, що там ще є.
І інструкція.
Інструкція. Угу. Так, інструкція в нас, бачу, величезна. Так, в нас щось може попастися 3 штучки і невідомо що. Box Bite 3 можуть попастися ось такі от, дивись, рожеві, чорні, рожеві. В четвертому боксі можуть бути такі от кольорові. І тут у нас ще є якісь шарміки з бджілкою. В п'ятому боксі можуть попастися шарми і, типу, музика. Бачиш, скрипічний ключ. А в першому, другому. В першому у нас попадаються отакі от синьо-рожеві. Теж шарміки якісь тут мають бути з кристалом.
Давай, я вже розпаковую.
А в другому, дивись, в нас може попастися веселка.
Розпаковувати вже.
Будеш розпаковувати? Ти які хочеш, щоб попалися?
Я хочу, щоб
Так, а ну бери. Номер 1, номер 2, номер 3, 4 чи 5. Просто інтересно, чи нам повезе, чи ні.
5? А що в п'ятірці? В п'ятірці вона хоче, щоб попалися отакі от шарміки і музика. Ти любиш музику?
Угу.
Ну, добре. Тут, бачиш, можуть багато-багато шарміків познаходитися. Так, шарміки у нас золоті. Відкривай. Подивимося, що ж у нас там попалося.
Зараз бо тут тої штучки нема.
Що, немає тої штучки, щоб потягнути?
О, ось так, я зрозуміла вже.
Ось так? Ну, давай.
Ну, давай подивимось. Дивись, так.
А ну, у нас попалися ось такі от золоті шарміки. І в нас попався Juicy Couture сердечко. Це, бачиш, це така йде гумка.
Оце. Вона дуже велика.
Та, бо на неї треба буде робити зараз браслетики населяти.
Подивись, класна штука.
Та, шармік. А ну, відкриваємо другу і третю колекцію.
Де?
Чи будемо зразу робити браслетик і по черзі відкривати?
Я хочу цей.
Відкрити всі.
Ага.
Так, в другому у нас що попалося?
Во.
А в другому, дивися, в нас попалося Juicy Rainbow.
Ага.
А в третьому? Можна мені відкрити третій?
Ні.
Не можна?
Я все сама.
Тільки так не змішай, бо бачу, вони всі мають бути різні. Отакі от Juicy, Juicy, Juicy Couture. Вже з діамантом посередині. Ти бачила діамантики? А в цьому Juicy Couture просто Juicy Couture сердечко.
Ага.
Ну давай, останній у нас третій. Що в нас там попалося?
Мені вже інтересно, що то буде. Три кульочка, три браслетика. О!
Що там? Ану покажи. Класне щось?
Угу.
Так, в нас тут зовсім інакший браслет попався. Бачиш? Такий переплетений. Який тобі найбільше сподобався?
Мені сподобався саме найбільше оцей.
Оцей сподобався. З Rainbow веселкою. Ну давай відкриваємо ще цей і подивимося, що там всередині в нас.
І оцей сердечко.
Ого, тут теж багато детальок, так? Шармік Juicy Couture. Прикольний.
Зараз все розплечу.
Ага, а це в нас іде, бачиш, нитка. Дві нитки є.
Дві ниточки.
Дві ниточки. Ух ти! Корона із сердечком, кристал. Клас. І є ще отаке от металеве.
А як тоді то вчіпляти?
Зараз подивимося, як то вчіпляти. Подивимося. Так, який в нас попався. Тут ще можуть бути такі Juicy Couture. Намальовано, як їх складати, як обрізати, бачиш? Ти можеш їх всіх поскладати, ну так, як звичайно ти складаєш на ниточку, а я потім їх позав'язую. Тут є всякі різні вузли, як в'язати.
Джусі кутюрчики. Розклали, перший браслетик будемо робити. І оцю штуку треба зберегти. Реально, мені сподобалося, бо тут намальовано, як плести всякі різні браслетики, навіть оці от металеві і з гумками, як правильно скручувати вузли. Каролінка вже перша почала, вона вже хоче ті браслетики в'язати. Ну окей, я їй буду допомагати, бо там на одному кінці треба тримати, щоб воно не розсипалося.
Давай, тримай.
І ми покажемо зараз перший браслетик, який у нас получився з такої от гумки і з шарміків.
Давай, тримай.
Тут три: золотий, рожевий світлий, темно-рожевий і Juicy Couture підвісочка.
Давай.
Так, помагаю, тому що тут в нас є послідовність. Спочатку золотий, потім ми даємо світло-рожевий, потім золотий, потім темно-рожевий, золотий. І так, ну, по порядку. Коротше, золотий у нас після кожного йде. Браслетик у нас збільшується. Вже ми навіть поставили посередині оцю підвіску. Все, і Кароліна вже далі знає, що робити. Саме головне, треба пояснити дитині на початку, що треба робити, і щоб дитинка була уважна. Так, ось такий от браслетик вимальовується. Ну, золотих у нас в два рази більше, ніж рожевих. Зараз доробимо і приміряємо.
Угу.
Подобається тобі то робити, браслетики?
Ага.
Вона любить оці дії влоги, де треба щось робити своїми руками. Їй то подобається.
Я думала, що воно буде багато, багато в разів, два рази більше.
Угу. Ну то чекаємо, тільки перший браслетик робимо, дивись, ми його навіть гойдаємо.
Таке велике.
Прикольна штучка, цей Juicy Couture, тому що вона сконцентровує увагу дитини. Дитина чимось зайнята, вона хоче то поскладати. Тут ще треба насилити оці всі шарміки сюди на ту ниточку.
Я думала, що я собі залишу на потім, коли мама прийде.
Та хочеш, можеш. І на потім ми можемо скласти до того моменту, як мама прийде. І в нас є три браслетика. Один ми подаруємо мамі, другий будеш мати ти, а третій
А третій я подарую бабі.
бабі подаруєш. Добре. Перший браслетик у нас вже є готовий. Ось такий от прикольний браслетик. Із сердечком. Ну, коротше, зробили чуть-чуть менше. Нам скільки тут? Ще лишилися навіть детальки запасні. От, просто зробили його вужчим, щоб на Каролінки руку. Він тягнеться. Досить так нормально. Тримай. Можеш одягнути, приміряти. Зараз покажемо, як виглядає на ручці. Так, одягнули. Ось так от на ручці класно виглядає. Ну що, прикольно?
Чуєш, а ті золоті відблискуються на моє лице.
Що? Та? І там можна побачити твоє личко на тих золотих.
Угу.
Класно. Не давить тобі? Ми просто зробили її якраз. О, її розмір.
А ну, подивись на себе.
Та супер. Добре, що переходимо до наступного. Який обираємо? Оцей робити чи там той? Там той буде десь такий самий, як той, що в тебе на ручці.
Я хочу оцей.
Добре, з того легшого. Бо тут буде набагато тяжче.
А там теж золоті.
Тут треба переплітати.
А там теж золоті.
В попередньому в нас було золоті, ніжно-рожеві і темно-рожеві. Тепер в нас є отакі от перлинчасті, є золоті, і тепер більше бачу таких великих кульок рожевих. І плюс у нас є ще шармік. Десь він тут закутився, Кароліна його заховала. Juicy Couture із діамантом. Бачите, діамантики.
Все, почали.
Тримати? Давай, я буду тримати. А вон тут намальовано, як робити. Бачиш, Juicy Couture. Треба одна велика розова, потім та кольорова, золота. І так по черзі, по черзі, по черзі складемо цілий браслетик, як попередній.
Так.
Приміряєш? Давай. Що? Ще треба? Ще треба, давай. Так, це в нас перший браслетик, такий менший був. А оцей у нас, бачите, більший получився. Може, перлинок за рахунок цих. Він тепер більший через те, що вони більші. Ану, приміряй на руку. Як? Одягай, одягай. Це як? Класний.
Угу.
Взагалі прикольні браслетики від Juicy Couture. А цей ще одягни.
Знову так золотих видно мене.
На, тримай. Одягни ще один. Добре, що тут гумки і воно легко одягається. Два Juicy Couture. І тепер буде найтяжче. Оцей от третій. Це в нас іде переплетення.
А що два?
Треба дивитися, як саме зробити. Є оцей браслетик, його треба тако переплітати. Верх-вниз, верх-вниз, верх-вниз. І окремо буде йти ще рівний.
Я знаю це. Я знаю.
Бач? Я тримаю оцей от браслетик знизу вверх. І через кожну дирочку треба плести. Отак, спочатку знизу вверх, а наступна йде зверху вниз. Є. Потім яка?
Потім вниз.
Правильно, знизу вверх. Якщо ми підняли вгору, тепер згори вниз. Правильно. Є, давай я покажу як. І виходить у нас ось такий от класний браслетик. Тобі подобається це робити?
Угу. Тепер
Кароліна.
так.
Так, ні, якщо ми йшли знизу тепер. Ось так, так. Діставай. В тебе класно виходить.
Я зловила.
Відпадав?
Угу.
Зараз. Третім браслетиком у нас така невеличка заминка, тому що ми його переплели зверху вниз, зверху вниз. А тепер у нас є ще одна стрічка, яку треба поміж ці кільця пропхати так по-інакшому вже. Мало того, що там через кільця, ще й плюс через нитку. Я тримаю, Кароліна щось не розуміє, як пропхати, бо там насправді трошки тяжко. Я кажу, давай тоді ти будеш тримати, я буду пропхати. Коротше, так тримала, що воно розлетілося. Тепер треба робити, типу, наново. Мені треба, щоб хтось потримав. Я так розумію, вже будемо чекати на маму. Мама потримає, і ми то все переплетемо і вже покажемо цей третій браслетик, як він буде виглядати. Ну, ось так от. Тут насправді, я так бачу, що тяжковато це переплітати одному. Але результат має бути якийсь класний. Коротше, Кароліна мене вговорила, давай, тато, ще раз переробимо, але поки вона там бавиться, я роблю сам. Ну, коротше, позаплітав через оці колечка, тепер мені треба щось зробити з цією другою. Тут якби є інструкція, але насправді це не так просто, як здається. Оці всі дівчачі всякі штуки, оці прикраси, це дуже важко. Тому вони і дорого коштують. <laughs> Зараз подумаємо, як це треба сюди примостити. Тут пише, але по-китайськи все. Треба логіку включати. Здогадався. Коротше, оцей другу нитку треба пускати в противохід цій передній. Тобто ця перша, вона просто пішла прямо, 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 а цю треба в протилежну сторону йти. От. Тому, виходить, зараз я покажу як. Дивіться, ось так от виходить. Якщо ця рівно йшла, то ми просто цю пропихаємо, оця рівно, от вона йшла взад, а ми тоді цю спереду. Якщо вона от йшла ця спереду, то тоді ми ззаду. Ну і так, зараз ми протягнемо цілий браслетик. Я сам вручну, без нічиєї допомоги, справляюся з такими от дівчачими прикрасами. І ще саме головне, треба отут посередині, десь виміряти десь середину, вчепити ще підвіску. Тут можна просто оце от, бачите, відігнути і вчепити, що якщо забув. І ще в нас є ось така от Juicy Couture шармік в кінці. Я так розумію, що воно має стягуватись, розтягуватись, бо це нитка і вона не потягнеться на руці. Так, тут, в принципі, намальовано ще є, як це робити. Ну, не факт, що вийде, але постараюся зробити цей самий останній королівський браслет. Кароліні сподобалось, вона каже, давай купимо цілий набір. Я такий, ну, думаю, ну цілий набір це круто, але круто його в'язати просто цією лескою, гумкою. Ти собі промотав і все, і маєш рівний браслет. А от такі от більш плетені набагато-набагато тяжче.
Ну, так я колись в дитинстві теж плів браслети, але суто з таких ниток грубих. Ну, получалось. Робили теж браслетики або брелки на ключі. Тому згадати це просто включити логіку і що там було колись. Здогадалися, як плести? Я, в принципі, показав, як. Це якщо ви сплетали через ці колечка отак ішло, то там, де воно входило перша нитка, то відповідно ви запихаєте, що та друга виходить. Потім там, де друга виходила, то цю, що ви плетете, знов противохід вона входить. І так робите змійками, от, зігзагами. І вийде от така от штучка. Так, зробили ми от ось такий от браслетик із сердечком. Ось тут цей от шармік ми пропхали дві ниточки, а дві ті, що нам були запасні, ну, типу, що ми пропихали зігзагами, обрізали. Зараз я покажу ближче. Ці, що були, от бачите, що пропихали зігзагом, просто обрізав тут і потім їх припалив, щоб не розв'язувалися. А ці два кінчика пропхав один в одну сторону, другий в другу, через оцей от шармік з короною. І також ми їх припалили, щоб вони не розв'язалися. Тобто їх можна одягнути на руку і стягнути. Ну, в інакшому варіанті, щоб було типу гарніше і прикольніше, можна було робити макраме, якщо б не було ось цього Juicy Couture шарміка. А так, я думаю, взагалі має бути супер. Зараз приміряємо доці і подивимося, тобі як браслетик сподобався?
Угу.
Класний, правда? Так, давай ручку. Пропихаємо. Це має бути твій розмір, так? Пропихнули. І тепер дивися, що робиться. Бери за один край цього, а я за другий. Ні, оцей за кульку. Тягни. Хоп. Все, стягнули. Маєш браслетик. Прикольно?
Угу.
А якщо треба зняти, просто потягнула, він розширився і можна знімати. Ну, робили по її розміру, щоб не загубити браслетика. Бач? Одягнула і сама можеш стягнути. Шукаєш, де є шармік оцей, і тут є кульки, бачиш? Одна і друга. І просто їх тягнеш одну і другу. Оп, все. І маєш купу браслетиків. Сподобалися?
Угу.
Ну, насправді досить тяжко було сплітати, але... Коротше, якщо довго мучитися, то точно щось вийде.
Залишилися ось такі дві ниточки. Я хочу щось.
Запасні ниточки, та, будеш плести. Все, давай п'ятьорік. Ми справилися.